Чернівцях з'явився будинок музики, магазин Ремікс відтепер тепер чекає своїх клієнтів на вулиці Українській 3 в справжньому музичному салоні і пропонує не лише якісні та ексклюзивні інструменти, але й навчання з фаховими вчителями та запис в професійній студії. Десять років важкої сумлінної праці нашого невеличкого колективу вилилося в те, що от з'явився з маленького цокольного магазину. Будинок музики будинок музики. Ремікс це справжній рай для професійних музикантів. Тут є чотири зали: шоурум, піано, салон, магазин клавішних, духових та електроінструментів. Всього будинок музики нараховує більше п'яти тисяч найменувань різноманітного товару, починаючи від акустичних систем та звукового обладнання, завершуючи екзотичними народними інструментами. Окрім того, в реміксі можна познайомитися з новинками музичного світу та випробувати будь-який інструмент. Конгі фірми «Ремо». С особым пластиком, вернее, кожей Fiber Skin. Завдяки професійності продавців, широкому асортименту товару, приємній атмосфері магазину. Ремікс товаришує зі всіма своїми клієнтами. Я міг тут нашпортати щось таке, ексклюзивне. Знаєте, що дійсно навіть в інтернеті не було. Був такий спеціальний такий інструмент, скажімо, він чиїославський, казали, чи е, якийсь болгарський кавал, такий подібний. Це дерев'яний інструмент, такий як супілка, але великий. І він такий гнутий, дуже і скажімо, на сьогоднішній день аналога цього не було, а я його придбав у реміксі. Я цим дуже пишаюся. Так, і не один проект ми зробили. Робили разом і не один концерт, де Аркадій. Де магазин компанії я би сказав не магазин, а компанія Ремікс мені дуже допомагала в цьому відношенні. Будинок музики також пропонує своїм відвідувачам екологічні інструменти. Хорошу альтернативу акустичним. Це цифрові фортепіано, які прийшли на заміну акустичним. Фірма Роланд зуміла зробити ну і не тільки Роланд, але інші фірми зуміли зробити альтернативу цим інструментам, які робляться на основі електроніки набагато менше ресурсів, але інструменти нічим не уступають живим акустичним інструментам. Також в будинку музики є професійна звукова студія. Тут можна реалізувати свої музичні фантазії та мрії не лише вокалісту, але й музиканту. Тут допоможуть з усім порадами, фахівцями і навіть інструментами. Здесь можна зробити проект з живими барабанами, з живими інструментами. Ну і найголовніше – з живими людьми і з неповторимим відчуттям того, що ми робимо правильно в этом комплексі. Є все. От музыкальных инструментов, которые можно запросто взять в аренду, в принципе, при наличии того ассортимента, который на сегодняшний момент есть, здесь можно просто сотворить чудо. Ремікс також ще й може навчити музики. Тут працюють викладачі, які допоможуть опанувати будь-який музичний інструмент максимально швидко, незважаючи на знання нотної грамоти та вік. Зрештою, тут є все і для початківця, і для професійного музиканта. До того ж, тут є свій сервіс ремонту інструментів. Тут не продають тих речей, яких не можна відновити. Не дарма ремікс входить в п'ятірку кращих представників компанії Роланд в Україні.